Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. НАТО обговорить питання передачі Україні західних винищувачів під час зустрічі міністрів оборони країн-учасниць альянсу. Таку заяву зробив генеральний секретар організації Єнс Столтенберг. Його цитує Спігел. Він нагадав, що деякі країни НАТО, зокрема Польща та Словаччина, вже передали Києву бойові літаки, хоч і радянської розробки. Можу сказати, що ми постійно обговорюємо питання, чи потрібні сучасні західні винищувачі як у НАТО, так і у відносинах з Україною. Я очікую, що ця тема порушуватиметься на зустрічі міністрів оборони країн НАТО у червні, заявив Столтенберг. Генсек додав, що питання обслуговування винищувачів також є дуже важливим у контексті можливої передачі літаків Україні. Ми зараз говоримо не лише про винищувачів, а й про величезну кількість боєприпасів та запасних частин, а також цілодобове технічне обслуговування, зазначив глава альянсу. В той же час однією з перших країн, хто взагалі надав Україні літаки, була Польща. За попередніми даними, після провокації та аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло в вогонь підлила і ракета, яка пролетіла 500 кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив: вистачить терпіти російських чобіт. Поряд із нашою територією потрібно зробити все, щоб Україна перемогла. Крім того, під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі Дуда особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Також Дуда поручив генералам розпочати підготовку пілотів України на західних винищувачах, які Польща надасть із свого резерву. Президент Польщі висловив упевненість у тому, що українські збройні сили прагнутимуть бути на рівні стандартів НАТО і тому захочуть використовувати винищувачі F-16. Навчання України пілотів є важливим і цілком необхідним, підкреслив він. Дуда зазначив, що зробить все для цього. Нагадуємо, виступаючи у Варшаві перед поляками та українцями з нагоди візиту президента України Володимира Зеленського, президент Польщі Анджей Дуда заявив, що у деяких країнах втомилися від війни Росії проти України. Трансляцію вів Офіс президента України. Свобода, суверенітет, територіальна цілісність, демократія, солідарність – це фундаментальні цінності для вільного світу. Але вільний світ повинен щодня доводити, що це не порожні слова. Я говорю про це не випадково, тому що в багатьох країнах після більш ніж 400 днів війни зростає втома, виснаження і зневіра. Виникає спокуса, підживлювана російською пропагандою і дезінформацією за всяку ціну якомога швидше домогтися перемир'я. Укладання невигідного для України миру з Росією, який по суті полягатиме у тому, що Росія і надалі займатиме землі, які зараз окупує, сказав Дуда. Президент Польщі наголосив, що Варшава ніколи на таке не погодиться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.